Вітаю всіх, хто приєднався до нас у цей час, щоб досліджувати та вивчати Слово Боже, Біблію. Словами Господа Ісуса Христа: мир вам! Скоро наближається свято, яке святкує майже весь світ, а це народження Спасителя Ісуса Христа. І наша програма сьогодні мати буде основу на запитанні наших глядачів або слухачів. Чи повинні християни святкувати Різдво? Зараз багато хто дискутують щодо того, чи варто християнам святкувати Різдво, чи ні. Що говорить Святе Писання? Отже, Біблія визнає народження Ісуса як особливу подію. Це було незаймане народження, адже діва, тобто дівчина, народила немовля Ісуса Христа, Спасителя світу. Про народження Христа сповіщали ангели на небі. Його супроводжували пастухи, а також визнали мудреці, які прийшли здалека поклонитися Ісусу, немовляті, як царю. І той факт, що Матфій і Лука говорять про цю подію, підкреслює її важливість для перших християн. Звичайно, що Біблія не говорить нам, або Біблії немає чіткого якогось наказу святкувати день народження Ісуса. Хоча кожен християнин, як тоді, так і зараз, радіє приходу Ісуса Христа на цю землю. Хоч це не встановлене свято, а церковне святкування Різдва 25 грудня з'явилося пізніше, і це є як спосіб, на мою думку, вшанувати день народження Ісуса у Вифлеємі. Є декілька необґрунтованих, можна так сказати, причин, про які сьогодні деякі сперечаються, щоб не святкувати Різдво. Наприклад, дехто виступає проти свята через те, що дата народження Христа невідома. Так, це правда, але незнання точної дати народження Ісуса не означає, що це є неправильно вибрати дату для Його святкування. Я думаю, Скоріше, я впевнений, що точна дата не настільки важлива, як сама причина свята. І ще є ті, хто проти святкування Різдва через язичницький чи нехристиянський вплив. Наприклад, святкування Різдва разом з Санта-Клаусом, або на Різдво прикрашають ялинку, або його святкують якимись іншими культурними традиціями. Так, звичайно, це зовсім не пов'язано або не має нічого спільного з Різдвом, з народженням нашого Господа Ісуса Христа. Але в той момент це не може бути приводом, щоб не згадувати цю подію. Наприклад, якщо хтось використовує автомобіль за непризначенням, це не означає, що інші не повинні користуватися ним. Отже, святкування Різдва не суперечить християнським цінностям. Визначати народження Христа є позитивним, і це може робити кожен свідомий християнин чи віруючий в Ісуса. Тому, коли ми святкуємо Різдво, ми маємо багато можливостей поділитися справжньою причиною цього свята. Багато хто виріс з різдвяними традиціями, насправді не розуміючи причини народження Спасителя. Тож, коли ми, як християни, належно зосереджуємося на причині святкування цього свята, це може послужити чудовою нагодою розказати про народження Ісуса і головною причиною, чому Він з'явився на цей світ. І на закінчення. Є гарна порада апостола Павла, яка записана в посланні до римлян, 14 розділі, яку ми також можемо застосувати, і це буде теж корисний принцип, пов'язаний зі святкуванням Різдва. Ось він. Один вирізняє день від дня, інший же про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день, для Господа вважає. Хто не вважає на день, для Господа не вважає. Хто їсть, для Господа їсть, бо дякує Богові.
Хто ж не їсть, то для Господа не їсть, бо дякує Богові. Так, немає наказу святкувати Різдво, але Різдво можна святкувати на честь нашого Господа Ісуса Христа, який народився на цей світ, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Ціль віруючої людини – шанувати Бога кожного дня, включаючи 25 грудня. І це незалежно від особистих думок. На цьому все. Будьте з Богом, дорогі друзі.